Ісусу Христу. Я думаю, коли хтось вже був в цьому залі, як зайшов тепер, був зачарований, правда? Який він був, який він став, змінився. Бог дає, що так само і в нашому житті. Постійно відбуваються зміни. Постійно. Немає нічого, ніколи і ніде сталого. Наше життя є унікальне, неповториме. І кожного з нас проводить Бог через це життя так унікально. Може, ми не можемо побачити цінність того чи іншого тепер? Може, не можемо усвідомити собі важливості чогось, що ми робимо, але це проблема наша, що ми цього не усвідомлюємо. Це проблема наша, що ми цього не бачимо. Коли дивитись на наше життя, ми живемо так, немов би жили вічно. Ми не задумуємося над тим, що сьогодні було в Євангелії про цього багача, що Господь приходить і каже, що забере його життя. Напевно, люди між собою говорять на різноманітні тематики, дискусії і в різноманітних середовищах, суспільних, політичних, але, напевно, майже ніколи, а візьму сказати, що ніколи, люди не говорять про тему смерті. Це немов би тема табу. Але це то, що всіх нас чекає. Це то, що всіх нас єднає. І це не значить, що ми маємо боятися смерті. Не в тому є річ. Отці так і казали, пам'ятай про смерть, ніколи не згрішиш. Коли ми дивимося на наше життя під кутом смерті, то все набирає цінності. Коли ми дивимося на наше життя під кутом того, що воно колись буде закінчене, То кожна мить набирає цінності, кожна людина набирає вартості. А так, коли дивитися на наше життя, ми живемо, немовби писали чорновик. Не знаю, чи тепер в школі пишуть чорновики. Я ще з того старої закваски ми ще писали чорновик, потім переписували в чистовик. І ми живемо так би наше життя, немов би писали чорновик. А от колись прийде час, і ми це перепишемо. Це не є так. Ми одразу пишемо чистовик. Кожна мить, кожна життєва ситуація є унікальна і неповторима. За кожною життєвою ситуацією стоїть Господь. В кожній ситуації є присутній Бог. Однак ми часто цього не до кінця свідомі. Ми дуже легко вживаємо час на будь-що. От зробіть вдома колись собі іспит часу. Може, не іспит сумління, а іспит часу. Порахуйте собі ввечері, от на що цілий день був затрачений час. Може, дні бувають різні, напевно, краще порахувати тиждень. От що я в тижні, де я вклав час? А я неминуче десь його витрачаю. Це не є гроші, які можна покласти до банку. Це не є ковбаса, яку можна покласти до холодильника. Це не є одежа, яку можна повісити до шкафу. А час ти встаєш і що? Вживаєш. От погляньте, ми сьогодні, я вважаю, добре вживаємо час, правда ж? Бо зібралися разом спочатку, щоб прославити Бога. Тепер зібралися разом, щоб ділитися думками, як я згадував в храмі, щоб слухати одні одних. Ми, вважаю, сьогодні добре використали. І маємо дивитися так ціле наше життя, щоб ми вміли добре використовувати свій час. А особливо розуміти собі, що цей час даний Богом для нас не просто так. Бог дав з певною ціллю, певною місією. І Бог, коли покликав нас з небуття до буття, дав нам кожному якесь особливе завдання. Неповторне, унікальне. Я дуже часто, за приклад, беру людський організм. Що в людському організмі є приважливо?
Та все важливо. Серце служить цілому організму, правда ж? Воно не працює на себе. Нирки працюють для цілого організму. Шлунок також. І в людському організмі кожний орган є приважливий. Але унікальність людського організму то, що ніякий орган не працює для себе. Він працює що? На інших. А той інший працює на інших. І коли дивитися на людський організм, це найкраща модель служіння, найкраща модель функціонування. Коли все є на своєму місці. А що є в людському організмі деколи, що починає працювати на себе? Це злоякісна пухлина, рак. Він починає працювати сам на себе, і що тоді? Організм гине. І так в нашому житті. Коли ми починаємо працювати саме на себе, ми зачахаємо. Ми гинемо. І тому важливе покликання нас відчути цю свою місію. І це не є питання відчути раз і назавжди. Росіяни кажуть, тримай, держи ухо остро, правда? Ти завжди маєш бути уважним. В часі богослуження ми дуже часто повторяємо слова «будьмо уважні». На що ми найбільше жаліємося в часі молитви? Що ми є неуважні. А молитва – це лише тест, яка показує, що ми взагалі в житті також є неуважні, не лише на молитві. Молитва лише нам показує і являє цю нашу поставу. Ми неуважні, бо постійно десь є увагою. Це, коли я кажу, що ми є неуважні, це є частково правда і неправда, бо ми завжди уважні. Але уважні на що? На щось інше. Але не на те, що ми тепер маємо. Робимо одне, думаємо про інше. Будемо робити інше, будемо думати ще про інше. І так постійно, постійно щось. Я деколи дивлюся на нас, що ми подібні на пса. Бачили, як пес біжить? Язик завжди на 5 сантиметрів його впереді. І так нашою думкою ми завжди на 5 сантиметрів спереді того, що робить. Зупинитись. Призупинитись. Поглянути на себе і подивитись, що ж мені Бог дав. Яке я служіння Він хоче, щоб я виконував саме в цей момент. Може, пізніше буде інше служіння, інші обов'язки. Але Бог мені щось дав. Щось Ми маємо від нього. А що саме важливе? І Бог розраховує на мене. Бог покладає надії на мене. Бог хоче, щоб я саме це зробив. Бог розраховує на мене на моєму місці. Я стараюся щось робити. Але в однаковій мірі Бог розраховує що? На кожного і на кожну з вас. Тому що Бог покликав кожного, кожну з вас до буття. І Богові потрібний кожен з вас. І Бога, так як в організмі людському, не буває неважливих людей. В людському організмі кожен орган важливий. І для нас. І ми також кожен є важливий. Знаєте, напевно, багатьом у нас в житті були моменти, коли ми переживали якісь кризи, труднощі, проблеми. І коли з'являвся хтось на нашій дорозі і підтримував нас, ми розчаровувалися в собі, в обставинах. А хто з'являвся, хто і вірив мені, казав, ти то можеш, ти здатний, ти спроможна то зробити. І в тому є феномен відношення Бога до нас. Погляньте на наші стосунки з друзями. Правду кажучи, у нас дуже мало друзів таких, от таких. Ну, то є інша, глибша тема. Але коли дивитися так спрощено, чому нема друзів? Тому що друзі – це ті, кому ти довіряєш. Ну, довіряєш наскільки можеш. Але ми бачимо нас, як часто в нашій довірі ми один одного підводимо, часто одні одного в нашій довірі ми підставляємо. Чому? Бо ми є грішні. Маємо зранену природу від Адама і Єви. Ми бачимо, що хтось, ми, як правило, маємо до когось претензії, що хтось десь там нашу довіру зрадив, хтось комусь не варто довіряти, хтось користався моєю довірою. І всі ми ходимо такі зранені, ну, такі недовірливі. Погляньте на дітей, вони інакші, вони є дуже довірливі. А ми так і кажемо, не будь довірливий, як дитина. Ми є зворотні, ми недовірливі.
Але я собі роздумував раз, от, ну як ту віру з тебе витиснути, от як так? Я собі в якийсь момент відкрив. Слухай, але ж це не ти маєш шукати віру в собі, поглянь. Бог вірить в тебе. В нашому житті з друзями, якщо мене хтось обманув раз, другий, третій, я сказав, дай мені спокій своєю дружбою. Погляньте наші відносини з Богом. Скільки разів ми його підставляли, зраджували, відрікались. Скільки разів? Безмежно. Кожен з нас. Я один з перших. Приходимо до сповіді, що? Бог прощає. А не тільки Бог прощає, але Бог що? Вірить далі в мене. Я, може, розчарувався в собі, я можу сказати священнику, отче, я вже нічого не можу дати собі ради. Я вже зневірився щось змінити в собі. Але Бог далі вірить. Тому що Він просто любить, прощає, милосердя має. А тому що Він певний мене. Він знає мене краще за мене. Я думаю, що я знаю себе, але погляньте на наш досвід життя, скільки разів було, що я думав, що знаю щось про себе, в якийсь момент відкривали в собі такі якісь особливі риси чи здатності, які не сподівалися. І це немає різниці, які риси, чи злі, правда? Чи навпаки, добрі, неповторні. Ми деколи можемо бути такі жадні, що, ну що жадні? А в якийсь момент ми відкриваємо собі таке милосердя, таку щедрість. Або зворотньо, ми виглядаєш такі щедрі, останню сорочку готові віддати. А в якийсь момент нам щось так було шкода чогось, що ми знаємо, здається, себе, але ми не знаємо. Бог знає нас. Бо саме через смерть і воскресіння Він повірив кожного з нас. Він відкупив кожного з нас. Ми є цінні в очах Божих. Ми зараз дуже рідко вживаємо це, і ми в літургічній комісії, яку я очолюю, також майже не вживаємо слова «раб Божий», бо це так, раб Божий, раб, як то раб? Людина вільна. Ми вживаємо делікатніше слово яке? Слуга Божий. А хто є слуга? Ну, слуга сьогодні він служить в одного, завтра в іншого, післязавтра взагалі не служить, бо там відпочиває. А хто є раб?
Той, який належить комусь. Ми належимо Богові. Ми є власністю Бога. Бог через свою смерть і воскресіння відкупив нас і зробив нас своєю власністю. І Він, коли відкупив нас, то повірив в нас і довірився нам. Погляньте, Господь в Євангелії каже, все, що з вірою попросите, отримаєте. Бог не каже, чи ти будеш побожний, чи не побожний. Чи ти достойний цього, чи недостойний. А що каже? Все, що з вірою попросите. Бог немов би віддає себе сам в наші руки. От все, що з вірою попросите. Чи ви могли б так сказати комусь? Наприклад, своїм дітям. Все, що попросиш мене з вірою, я тобі дам. Ну так. Господь довіряє.